Красногвардійський суд подовжив термін тримання під вартою для Рєзєди Перькової, яку підозрюють у держзраді, на 60 діб. У Дніпрі на перехресті вулиць Василя Кука та Бориса Познанського прорвало трубу водопостачання. Через це обвалилася дорога. У Кривому Розі попрощалися з художником Анатолієм Зубенком. Він помер у 63 від інсульту.
Красногвардійський суд подовжив термін тримання під вартою для Рєзєди Перькової на 60 діб. Нагадаємо, у вересні 2022 року працівницю КБ «Південне» звинуватили у державній зраді. За даними слідства, вона працювала на підприємстві інженеркою та передавала секретну інформацію співробітнику ФСБ. Адвокати наполягали на зміні умов тримання під вартою через поганий стан здоров'я підозрюваної. Просили про цілодобовий домашній арешт або заставу.
Крім того, я звертаю увагу суду на нелюдські умови тримання під вартою у СІЗО номер 4. Жіноча камера не має унітазу, немає гарячої води, немає питної води.
Суд постановив клопотання прокурора про продовження обвинувачення Пірькової Резіді Індусівні строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити.
Ми не будемо подавати апеляцію. Ми вже подавали апеляції і нічого не змінюється ні в залежності від стану здоров'я, ні якихось аргументів. Можливо, це до Європейського суду з прав людини в плані заходів суду стосовно тримання під вартою і умов тримання у СІЗО.
Прокурорка відмовилась від коментарів. Ми надіслали запит в установу, де наразі перебуває Рєзєда Перькова, аби дізнатись, у яких умовах проживає обвинувачена і чи дійсно вона не отримує лікування. Відповідь оприлюднимо.
У Дніпрі на перехресті вулиць Василя Кука та Бориса Познанського прорвала трубу водопостачання. Місцева жителька Людмила розповідає, на цій ділянці постійно стаються аварії.
Вона вже один раз провалювалася. Ну, розумієте, воно ж це на вуглу, все оце машини там, баки стоять мусорні, машина здорова під'їжджає, це ж все вес сюди, туди, сюди, туди. Ну, в конце концов, воно це вже і нарушилося. Там же вода стояла, воно потрошку розмивало, розсасувало, мокріло. От тепер вона і прорвалася.
Упродовж останніх кількох тижнів, розповідає Віра Гладун, місцеві зверталися до міськради з проханням полагодити систему водопостачання. Однак ремонтна бригада, за її словами, приїхала тільки 24 квітня вранці, після того, як 23-го прорвало трубу і тиском води вирвало кришку каналізаційного люка.
Там почти місяць бігла вода. Куди не дзвонимо, ніхто нікому нічого не треба. Навіть якщо треба машиною їхати, так ми їдемо в об'їзну дорогу аж отам туди, тому що по вот этих дорогах Машиною не проїдеш дуже.
Аварії на трубі водопостачання на цій ділянці стаються через те, вважає Людмила, що впродовж 20 років тут не ремонтували дороги. Автівки, які заїжджають у яму, створюють тиск на труби.
Скільки ми переписали оцих просьб в райисполком насчет дороги. Ми в своє время покупляли по 10 тоді ще гривень була машина шлака от этого отвального. От це вона ще держиться, тому що ми насипали отвальним шлаком цю дорогу.
Ми звернулися до міськради, аби дізнатися, чому водопостачання не полагодили вчасно. Коментар Суспільному пообіцяли надати 25 квітня. Відповідь оприлюднимо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Весняна повінь на Дніпропетровщині пішла на спад. Утім, підтопленою залишається 51 оселя. Такі дані ДСНС області. Також у воді стоять 89 прибудинкових ділянок. Найбільше у дачному селищі поблизу СМТ Курилівка – 71 подвір'я. Оформити гуманітарну допомогу, подати заявку на житло, працевлаштуватися або отримати медичні та освітні послуги. У правобережному управлінні соцзахисту приймають заявки переселенців на допомогу.
Ми приймаємо тимчасово переміщених осіб і реалізуємо державну програму «Прихисток». Це надання компенсації за тимчасове розміщення безкоштовне внутрішньо переміщених осіб.
В управлінні є пандуси для маломобільних людей, планшети для зв'язку з перекладачами жестової мови.
143 тисячі мешканців, в основному Харківської, Донецької, Луганської, Запорізької та інших областей нашої країни були в нас зареєстровані і поставлені, скажімо так, на державне довольствие.
А у центрі соцслужб допомагають родинам з дітьми. Тут із сім'ями працюють психологи, логопеди, арт-терапевти, фахівці з розвитку малечі.
Ми відкрили службу підтримки сім'ї для дітей молодшого віку, раннього та молодшого віку. Сюди можуть звертатися як внутрішньо переміщені особи, так і жінки, які виховують самостійно дітей, або жінки, чоловіки яких наразі відбувають свій долг у Збройних силах України.
Водночас у міському терцентрі піклуються про самотніх осіб старшого віку та людей з інвалідністю. Щодня тут отримують обіди понад 5,5 тисяч людей. Тим, хто не може прийти у центр самостійно, їжу доставляють соцпрацівники.
Здесь есть кружки для рукоделия, танцы, хор, спортивная зарядка. Мне здесь очень нравится. Здесь есть тренажерный зал, где я развиваю свои <laughs> суставы больные.
Протягом останнього року кількість людей, що відвідують центр, зросла на 1000. Більшість з них – переселенці. Софія Москаленко, Наталія Стратова, Суспільне новини, Дніпро.
Вранці 24 квітня в селі Мілієве на Вижниччині горів храм Іова Почаївського УПЦ МП. Площа пожежі склала 1000 квадратних метрів, вогонь знищив покрівлю, мансардні приміщення та перекриття між поверхами.
Я бачив рано, я там рядом поруч живу, і то почало горіти вже десь без чогось 5 годин із цього долішнього причолка почало горіти. Полум'я було, дай Боже, тому що сам будинок цегляний, а перший поверх там, він зроблений дерев'яні конструкції.
Суспільне звернулося за коментарем до священника храму Іова Почаївського Івана Варенька, аби дізнатись, чи були напередодні релігійні конфлікти. Він відмовився коментувати та був проти зйомки.
Сварок тут ніколи не було, ні разу, щоб так як тепер біля церков, щоб де збирались люди від української церкви, це, щоб ніколи не було таких.
З 2014 року УПЦ МП проводила служби у цьому приміщенні, яке надав благодійник, оскільки церкву в селі після зборів передали Київському патріархату. На паркані храму є написи з числом 666 та літерами Z. Також в селі горів магазин, вогонь пошкодив частину меблів.
Зателефонували мені, що видно з-під даху чорний дим. Я зразу приїхав, помітив, що двері бокові з тераси виламані, двоє вікон розбиті і було три великих очаги горіння. Ми вже столи, ті, що горіли, і стільці, скатертини, штори, все повикидали. Два кондиціонери, там холодильник він перевернув, також вікно там вибив.
У підпалі підозрюють місцевого жителя.
Правоохоронці попередньо з'ясували, що горіли церква та місцевий магазин. Поліцейські провели невідкладні слідчо-розшукові заходи і оперативно встановили підозрюваного у підпалі. Ним виявився 34-річний житель села Іспас. Поліцейські затримали чоловіка у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Травмованих внаслідок загорання немає. Мотиви вчинку жителя поки з'ясовують, повідомили в поліції. Даніела Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.
У Кривому Розі попрощалися з художником Анатолієм Зубенком. Він помер у 63 від інсульту. Анатолій понад 25 років працював слюсарем у газорозподільній компанії. Відтак прикрашав газові шафи у місті, малював й ікони. Також чоловік почав розпис свого під'їзду, однак завершити роботу не встиг. У Анатолія залишилася дружина та троє дітей.
Він був дуже порядною людиною, дуже доброю, чесною і талановитою. Його роботи нам дуже довго будуть ще Нагадувати про те, ну, взагалі, мабуть, це назавжди вже буде у місті, у під'їзді, який він так гарно розмалював. Хотіла жити, дивлячись на ці роботи. Ну, останні роботи, звісно, про війну були, і вони також вражали.
На роботі Анатолій був працівником з великої літери, завжди виконував всі поставлені перед ним задачі. Для нас і як для підприємства, так і для колективу дуже велика втрата. Також він приймав участь в благоустрії нашого міста. Він перетворював газорозподільні пункти, які були сірі, в яскраві шедеври.
Бо бачите, це ми в кухні і в хаті понаходили осколки.
Анастасія згадує, як 9 травня 2022 року було кілька прильотів на територію її домогосподарства, внаслідок чого зруйновані будинок, літня кухня і хлів. Після цього жінка з чоловіком і дітьми виїхали до Хмельницького.
Ми виїхали 10 травня і вернулися ми назад сюди в село в декабрі місяці, 19 декабря, що ми вже вернулися. Временно жили в свекрухи, ну так як і этот, що потеплішало, і ми вернулися сюди в гаражі. Нас оборудували гараж і проживаємо поки з дітьми тут.
Каже, хоча й облаштували необхідними меблями гараж та частково звикли до нових умов, прагнуть відбудувати оселю. В Новоселівці станом на квітень 2023 року проживає 205 людей. До початку повномасштабної війни їх було орієнтовно 600.
Зафіксовано пошкодження в приблизно 90 домогосподарств. Із них майже зруйновані це 20 домогосподарств. Люди, не дивлячись на це, займаються відновленням. Їм 2 неділі тому був доставлений шифер.
Постраждав і будинок Галини. Жінка показує, який вигляд він мав одразу після обстрілів. Законсервувати його допомогли волонтери Добробату. Але, каже, найбільше горе – загибель сина в червні 2022-го через влучання російського снаряду.
Четверо людей тут загинуло. А невістка в цей момент пішла в хату мішать, варила борщ. І так вона чудом вона осталася жива.
Жінка говорить, хоче перепоховати сина в Новоселівці.
Поховали в Погорєловці, тому що тут сильно стріляли. Тут не пускали на кладбище, нас і зараз не пускають на кладбище, тому що ще не розмініровано.
На порядку денному проведення обстеження приміщень та виготовлення проєктно-кошторисної документації, розповідає очільник громади.
Що стосується пункту здоров'я села Новоселівка, то Він також від прильотів був пошкоджений. Там дуже складне питання, це кадрове, але зараз також ми вирішуємо це питання і знаходимо спеціалістів, медичну сестру, яка б могла би там хоча б тричі на тиждень виїжджати в село Новоселівка.
Максим Коровай говорить, в селі працює магазин, відновлені електро, газо та водопостачання. Людям надається продовольча та матеріальна гумдопомога. Транспортного сполучення з Миколаєвом немає. Але ведуться перемовини з благодійною організацією 10 квітня щодо можливості запуску внутрішньогромадського транспорту. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад 2000 історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні 1941-го на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави, після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів нескорений.